Доброго всім дня! Сьогодні ми познайомимо вас ще з одним представником чабанської собаки Кавказу, аборигенного походження, короткошерстного типу, палевого зображення, робочого охоронного напрямку. Це Джигріно, що в перекладі зі старотюркської мови означає танцюючий носоріг. Дитині три місяці, має прекрасну породну анатомію. Енергійно та е, граціозно рухається, швидкий та грайливий. Е, з гарним апетитом та контактним характером. Е, в недалекій перспективі е, на вас очікує здоровий, міцний, охоронний пес, що матиме адекватну передбачувальну психіку. Е, залізобетонний характер, виплавлений з космічного сплаву, бездоганні робочі охоронні е, якості, міцне здоров'я без генетичних та спад, е, спадкоємних захворювань, довготривале життя. Він е, переконливо стане для вас гідним членом вашої родини, е, справжнім другом для всіх членів вашої сім'ї, в тому числі для дітей. Джигріно зроблені початкові ветеринарні заходи з відмітками в паспорті, а, сам, а саме три дегельмінтизації, три обробки від ектопаразитів, три багатовалентні вакцинації, ін'єкції мультивітамінів та катозалу. Цуценя, цуценя готове е, відправлятися до нового постійного місця проживання. Розплідник має послуги з доставки собаки до місця вашої локації, з інформаційної підтримки, з утримання, годування, виховання нашого випускника. Для отримання додаткової інформації, фото, відео батьків, близьких та далеких пращурів телефонуйте або звертайтеся через Viber, WhatsApp, Messenger, Telegram. Всім бажаючим вдалого, осмисленого та вчасного вибору, кращого. Щасти!